Одружились, коли було по сімнадцять. Подружжя Потапенків разом вже п'ятдесят вісім років. Марія та Федір згадують, закохались з першого погляду.
Після школи, після восьми класів, вони їздили до нас велосипедами на, у клуб і там познайомилися. Дідушка вчився тоді в Чубарівці, а я пішла працювати. Мені було шістнадцять, дідулі сімнадцять, в шістдесят шостому році. Нас не розписували. В шістдесят сьомому році нас розписали, бо я в шістдесят восьмому році родила нам доцю.
Жінку я любив дуже і не хотів, щоб е, хтось від мене забрав її. А вона мені дуже понравилася, і я вирішив з нею, як кажуть, наче супружеську життя. Да, були дуже молоді. Зате любили і не хотіли друг друга теряти. О, і вдвоєм вирішили, ну що, давай
Подружжя розповідає, за цей час пережили разом чимало негараздів та розлук, зокрема, службу Федора в армії та хвороби Марії. Втім, зізнаються, це лише посилювало їхнє кохання.
Був солдатом, ждали з армії, працювали. Дідушка мені писав кожен день письмо. Як на почті в понеділок виходний, мені в вівторок два письма. А ось одвезли мене в лікарню, ну і забили бігом тривогу. Мене на каталку і в реанімацію. Дідушка розплакався, підняв усіх, бігом дзвонить, підняв усіх на ноги.
я остаюсь один. Як один? Я без неї не можу. Вона мені і сніданок готує, вона мене і стирає, вона мене і піддержує, як коли, і що. Ну і коли на гриба, звісно. Ну, без цього в житті не буває. Ми з нею, де б ми не були, ми в місті.
Подружжя мешкає в прифронтовій Новопавлівці. Село знаходиться в дев'яти кілометрах від фронту. Тут щохвилини чутно вибухи. Від ворожих обстрілів пошкодило і будинок родини пенсіонерів.
Так кришу в нас розбило і тут оце нас трусило, щекатурка впала, багети поодлітали, дідушка поприкручував, оце не позавчора було і обратно.
Да. Багети подривали. Да, я їх поприкручував, а вони не держаться. Оце ось що, це останній раз, оце як гепнуло, так. І багети подлітали.
Подружжя розповідає, діти та онуки дорослі та живуть своїм життям. Тож в умовах щоденних обстрілів вони чи не єдина підтримка одне для одного.
Що случиться, вона біжить до мене. А, ну я їй, та успокойся, все, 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 все. Или, я, или що случиться, я біжу до неї. Що там, бабушка, що там, як ти? Успокойся, все буде нормально.
І от так ми друг друга піддержуємо, поки, слава Богу.
Слухайте, вже от п'ятдесят вісім років минуло. Кохання таке саме?
Да, я люблю жінку. Вона для мене єдинственна.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.